Ярослав Діденко, Печерськ, "Солідарність". Я вам хочу сказати, що, ну, представляючи центральну частину нашого міста, я, ну, кількість вулиць, які пройшли перейменування, дуже велика в центрі. І мені особисто знайома позиція самих мешканців цих вулиць. Я не буду називати назви цих вулиць, вони мали назви, як кажуть, і до ще царських часів, радянські назви, більшовистські конкретні назви. Особисто я ставився до дуже, ну, відстоюючи київські традиції, бо я корінний киянин, до цих частин історії нашого міста. Вони були і нікуди вони не дінуться. І, до речі, ще багато людей зараз мешкає в цих районах. Вони звикли до цих назв, чи погані вони, чи плохі. І дійсно у нас кількість вулиць дуже обмежена. Я дуже жалкую, що зараз ми на Печерську в центрі міста не маємо вулиці Печерської, що ми не маємо Нестора Літописця, що ми не маємо вулиці православних Ярослава Мудрого. Так. І я думаю, що ці хлопці наші герої, вони б підтримували цю думку. І якщо у нас суперечка виникає, то давайте будемо брати оці назви, ну, наші православні українські назви. Я думаю, вони будуть. Тому, пане Олексію, прошу на комісії відстоювати цю думку. Я думаю, вони будуть задовольняти думку. Ну, якщо є така можливість, на жаль, я не можу відвідати ці комісії ваші. Тому прошу, ну, пропозиція така. Дякую.
Беремо до уваги.